Тепер план перемир'я. Якщо б, розумієте, не було серйозності перемовин про припинення вогню, то Європа без України не готувала план перемир'я, який вони хочуть представити Дональду Трампу. Я коротко зачитаю по пунктам. І так, повернення всіх депортованих дітей в Україну та обмін полоненими. Реалізація перемир'я контролюватиме Рада миру на чолі з Дональдом Трампом. Вони хочуть всунути в цей план Трампа, і це прекрасно для України, тому що росіянам віри немає. Вони можуть порушувати все, що завгодно. Україна отримає гарантії безпеки та відкритий шлях до швидкого вступу до ЄС. Україна отримає кошти на відновлення збитків від війни. Санкції з Росії будуть поступово зняті, однак близько 300 мільярдів заморожених резервів РФ будуть повернуті лише після того, як Москва погодиться зробити свій внесок у післявоєнне відновлення України. Україна та ЄС юридично не визнаватимуть жодну окуповану територію російською. Київ і Москва розпочнуть перемовини щодо управління окупованими територіями. Деталі плану можуть допрацьовуватись, ну тобто і збільшуватись. Це буде представлено Дональду Трампу. Не факт, що це все буде прийнято, але це вже шлях до чого? До припинення вогню. Однозначно, це буде представлено і Путіну, і буде обговорюватись на перемовинах, якщо вони відбудуться. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.